Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас десяте листопада, понеділок, до вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень десятий, робочі зошити, ручки, ну а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Розгорніть друкований зошит на сторіночці третій, урок вісімдесят другий, розділ «Україна у світі». Тема нашого уроку – діагностувальна робота з теми «Ранній та середній палеоліт». Я пропоную підготуватися до діагностувальної роботи, але спочатку пригадати навчальні одиниці, які ми вивчали з вами на попередньому уроці, навчальні одиниці з фізики. Пригадайте, що таке електричний заряд. Прочитайте уважно інформацію і вставте пропущене. Так, електричний заряд – це фізична величина, що характеризує властивість частинок і фізичних тіл вступати в електричну взаємодію, тобто притягуватись або відштовхуватись. Так, ми пригадали навчальну одиницю з фізики, а сьогодні, дітки, ми пишемо з вами діагностувальну роботу з історії, з теми ранній та середній палеоліт. На попередніх уроках ми з вами обговорювали питання діагностувальної роботи і дайте відповіді на запитання від Аї. Що вам було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи? Матеріали, якими ми користувалися, розміщені у кінці зошита тиждень дев'ятий. Всі питання, які стосуються історії, а саме раннього та середнього палеоліту, вміщені на останніх сторіночках друкованого зошита. І я пропоную зараз налаштуватися на написання діагностувальної роботи. Хвилинка афірмації. Проговорюємо текст разом із диктором.
Я люблю людей. Я люблю спілкуватися. Я вірю у свою здатність гарно вчитися.
Я вірю, дітки, що ви добре підготувалися і вам легко буде писати діагностувальну роботу. А зараз ознайомимося із змістом діагностувальної роботи. Варіант перший. Я пізнаю світ, діагностувальна робота, ранній та середній палеоліт. Напишіть, будь ласка, у верхньому правому куточку дату десятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Кажіть своє прізвище та ім'я. Пригадайте, власні іменники пишемо з великої літери. Натисніть на паузу. А тепер виконаємо діагностувальну роботу. Оберіть правильну відповідь. Перше запитання. Наука про минуле людства. Друге. Речові джерела, знайдені археологами на Королевській стоянці. Третє. Основні заняття пітекантропів. Четверте. Історичний період, що характеризується широким розселенням людей на вільні від льодовика території сучасної Європи. Який це історичний період? П'яте. Давні люди, які вміли добувати вогонь за допомогою паличок. Шосте. Давні люди, які жили в печерах, будували тимчасові намети з гілок. Наступне завдання. Установи відповідність. Ліворуч під номером один стоянка Королево, Королевська стоянка, під номером два неандерталець, три первісне людське стадо. За допомогою стрілочок оберіть відповідність.
А тепер розгляньте уважно адміністративну карту України і позначте на ній, підпишіть стоянку раннього палеоліту, що розташована в Закарпатській області. Ми завершили з вами писати діагностувальну роботу. А зараз перевіримо свої відповіді за презентацію. Якщо ви правильно відповідаєте, ставите у віконечку плюс. Якщо неправильно, мінус. Напроти сонечко, це не віконечко. А потім підіб'ємо підсумок нашої роботи. Тож перевіряємо виконання діагностувальної роботи. Ми виконували з вами перший варіант. Відповіді. Перше завдання А, друге А, третє Б, четверте Б, п'яте Б, шосте А. Звірте свої відповіді. А, А, три Б і шосте А. Наступне завдання. Установи відповідність. Стоянка королева, королевська стоянка, стоянка раннього палеоліту. Неандерталець, людина середнього палеоліту. Первісне людське стадо – це група давніх людей, двадцять п'ять — сорок осіб. Варіант перший. Познач і підпиши на адміністративній карті України найдавнішу стоянку раннього палеоліту, що розташована в Закарпатській області. Королевська стоянка. А тепер порахуйте, скільки правильних відповідей ви дали, оцініть успішність отриманого результату, зафарбувавши сонечко із числом, яке відповідає кількості правильно виконаних тобою завдань.
Якщо ви правильно виконали два завдання, розфарбовуйте сонечко, де у нас всередині цифра два. Якщо ви правильно п'ять завдань, тобто рахуйте, скільки правильних завдань, шукайте сонечко із таким числом і розфарбовуйте його. А тепер зробіть висновок, наскільки добре ви були підготовлені до діагностувальної роботи з історії теми ранній та середній палеоліт. А зараз хвилинка відпочинку. Танцювальна хвилинка з пісенькою про сотні.
Знаємо ми сто і двісті, рухайся, не стій на місці. Триста разом ми вивчаєм, про чотириста співаєм, а п'ятсот, шістсот крокують, сімсот і вісімсот танцюють, дев'ятсот усіх повчає, тисяча гостей зустрічає. Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча! Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча! Хочемо багато знати, чітко сотні називати, а тепер від ста і вище полічимо щонайшвидше. Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча! Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча!
Відпочили трішки, а зараз мистецька хвилинка. Ми з вами щойно писали діагностувальну роботу з історії. Пригадайте середній палеоліт, які з'явилися тварини, вижили найсильніші. Я пропоную намалювати вам мамонта. З'єднайте послідовно круглі трицифрові числа, щоб створити малюнок. Малюнок розміщений на сторіночці тридцять восьмій друкованого зошита. Поміркуйте, з якої точки ви почнете розфарбовувати малюнок.
Пригадайте ще раз, у який період палеоліту жила ця тварина. Натискайте на паузу, переходьте на сторіночку тридцять восьму і розфарбовуйте. Спочатку з'єднуєте круглі трицифрові числа, а потім розфарбовуєте мамонта. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!